Добрий вечір. Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні наша тема «Цинк – це життя». Що робить цинк, що покращить життя людини? Цинк покращує пам'ять, покращує увагу. Він відновлює такий орган, як гіпокампус. Також цирк, цинк формує кісткову систему. Він покращує регенерацію шкіри, слизових оболонок. Він знімає вугрі юнацькі особливо, відновлює ріст волосся і нігтів, покращує всмоктування вітамінів красоти, Я і вітаміну А. Також цинк стабілізує очне дно, попереджує виникнення катаракти та відшарування сітківки. Також він відновлює роботу печінки, кишківника, внутрішніх органів, особливо підшлункової залози. Також цинк покращує сон, період засинання. В чому є цинк? Цинк знаходиться у рибопродуктах, кальмари, мідії, червона риба, червоне м'ясо. Коли ми втрачаємо цинк? Ми втрачаємо цинк при стресах, втрачаємо цинк при вірусних захворюваннях і коли є порушене харчування, коли їмо багато злаків, солодощів, здоби, випічки і мало рибопродуктів і м'ясних продуктів. Як можна замінити цинк? Цинк п'ється, купляється цинк простий або цинк активний, таблеточка одна-дві під час їжі, раз на добу, місяць, два е, місяця. Так, курс проводиться, таких курсів потрібно два рази на рік для профілактики. Якщо є вірусне захворювання, можна додатково приймати при вірусних захворюваннях. З вами була я, Богуцька Зоряна Богданівна. Підписуйтеся на мій канал.